Всім привіт! Я Федченко Максим, здобувач освіти третього курсу Криворізького професійного будівельного ліцею. Представляю до вашої уваги цікаве дослідження з розділу електростатика. Нами представлено простий пристрій, який прозоро на елементарному рівні завдяки електростатичній індукції демонструє саму фізику, фізичний процес ділення та квантування електричного заряду. Наш пристрій складається з двох жолобів, двох пластин з фольги по бокам жолобів, мінімум двох металевих шариків з підшипника. Вся система кріпиться на штативі. Для фіксації заряду потрібні два електрометра. Для створення заряду на пластинах фольги повітряна кулька, хутро, скляна паличка, папір, шовк. А тепер розглянемо сам процес. В електричне поле котяться дві нейтральні металеві кульки, дотикаючись одна до одної. На кульці, що рухається біля пластини плюс, електричне поле створює індукований заряд мінус, а на кульці, що рухається біля пластини мінус, індукується плюс. Доріжки розділяються, а заряди більше не можуть нейтралізуватись. Тому кожна кулька несе свій квантований заряд і потім відкладає його у сферу електрометра. Тобто на спочатку нейтральних металевих кульках завдяки електростатичній індукції згенеровані різномейні електричні заряди механічним способом. Таким простим, зрозумілим, наочним способом заряди ще ніхто не розділяв. У цьому і полягає наукова новизна дослідження. Отже, ми довели, що процес ділення та квантування заряду можливий. Такий спосіб демонстрації найпростіший, зрозумілий, наочний. Прилад доцільно впроваджувати навчальний процес. Будь-хто може зробити цю демонстрацію. Дякую за увагу!